Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати бак для води з дозатором для рідкого мила. От оце такий дозатор тут є. Можете сюди заливати мило, користуватися. Ну, стоїть він, звісно ж, не тією стороною. Ну, як зручно було поставити. Для кріплення на трактор такі отвори є з кожної сторони. Об'єм цього бака. Так, отут отвори. Об'єм цього бака складає 18 літрів. Такий пластик у нас так непоганий. Так. І отакий от краник тут присутній. Якщо працюєте в полі, там митися або руки помити. Вартість цього бака для води складає 1400 гривень. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. На все добре.